Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо робити габіони для наших квітів. Квіти вже придбали. Залишилося зробити самі габіони. Габіони буду робити зі звичайної сітки десять на десять, десять міліметрів на десять міліметрів. Такі квадратиком ідуть. Зараз їх буду по розміру розрізати. Метр на метр сітка. Вона недорого коштує, це може зробити кожен. Зараз попробую, ні разу ще в житті не робив. Сподіваюсь, у нас все вийде. Зараз покажу, як буду камінці засипати в саму середину. Трошки поближче піднесу, покажу наші квіти. Ось така сітка. Зовсім маленька, щоб камінці не випадали. Зараз підемо, покажу камінці. Камінці в мене білі, саме купували для квітів. Їх трошки помити потрібно буде. Ну, ось такі. Ось такими камінцями будемо обсипати та робити гарненькі габіони. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть свої коментарі та залишайте свої враження. Зараз будемо саму сітку розрізати, готувати під сам горшок. Горшок у нас п'ятнадцять сантиметрів. Давай. Ти ж бачиш, яка вона колюча. Колиться. Гостренька, синок, не трогай. Зараз зробили перший круг. Ось так виглядає. Скріпили проволокою. Зараз будемо вирізати дно та також скріпляти. Дно вирізаємо вже по відміченому колу. Прикладаємо сам габіон та вирізаємо, скільки нам буде потрібно. Щоб нічого лишнього, тільки те, що нам треба.
Помічаємо з однієї та другої сторони. А потім також тією ж проволокою будемо скручувати, щоб можна було його легко перенести. Ця проволока доволі таки міцна, я сподіваюся, буде гарно тримати, тому що це найміцніша проволока, яка там була. Всі інші дуже такі хиленькі були. Ну, а це все ж таки така добра сталь. Все намітили, тепер розрізаємо з двох боків. Робота не важка, але трошки така нудна. Потрібно на неї мати трошки витримки. Все, тепер прив'язуємо все до дна. Зараз дно прикрутили, будемо його обрізати ножничками по металу, щоб воно було кругленьке, як сам наш габіон. Тепер підгинаємо гострі кінці, які залишилися, і габіончик наш майже готовий. Друзі, сітка закінчилася, зараз поїду візьму ще одну. Зараз розповім також, що потрібно обережно, дуже обережно ставитися до цієї роботи, тому що тут дуже гострі кінці. Я вже собі поцарапав не один раз руку, навіть пробив трошки ногу.
Тому трошки потрібно обережніше та обачніше. Зараз їдемо, купуємо сітку. В кінці розповім, що скільки коштує. Сітка таки доволі недешева, але в принципі, якщо обирати з видів декору, то це доволі таки непоганий варіант. Недорогий, але й не дешевий. В кінці все розповім, що скільки коштувало. Сподіваюсь, для вас буде цікаво та пізнавально. Вже купив сітку, вже привіз додому. Взяв два метри. По висоті вона йде один метр. Також взяв, вон, бачите, металопрофіль. Буду в подальшому також з нього робити цікавенькі речі. Вже почав. Незабаром буде новий відос. Зараз буду збирати другий габіон. Покажу, як можна заощадити гроші на камінцях, тому що ці камінці також стоять недешево. Це ми з дружиною купували в минулому році, але так нічого не встигли і зробити. Просто беремо ось такий щебінь величенький у нас є. По бокам обставляємо сам горшок. Потім, коли все обсипеться, звісно, вже буде набагато менше використано самого камня. Ну а візуально буде виглядати дуже добре. Таким чином по колу обкладаю сам горшочок та зараз буду його обсипати. Також дружина говорить, що треба спробувати з самого щебня зробити. Ну, спробуємо, у нас щебня зараз вистачає, так як роблю плитку. Щебня я замовляв, у мене щебня багатенько. Тепер обережненько обкладаємо камінцями і подивимося, скільки зекономимо, тому що це я вийняв якраз з цього габіончика ці камінці.
Отже, друзі, ось такий результат. І хто скаже, що тут я обклав його спочатку щебнем, таким чином трошки можна зекономити власних коштів. Ну, ось тут трошки помітно, зовсім трошки, що там камінець щебня лежить. Ну а так, звісно, так робити набагато дешевше та набагато простіше. Зараз покажу другий. Другий не обкладав, він у мене просто ось так камінцями обсипаний біленькими. Також все чудово виглядає. Тут все я попідгинав, тому що, я ж кажу, можна дуже просто пробити собі руку, порізатись і так далі. Постараюся їх зробити штук десять. Можливо, також буду докуповувати ще біле каміння. Хоча дружина говорить зі щебня, але мені здається, під навісом ми зробимо чисто з білого каміння, а ті, що побільше, будемо робити зі щебня. Щебня у нас багатенько, ну і він дешевший. Цей, чесно кажучи, не пам'ятаю, за скільки ми брали, але це все каміння приблизно на той час, рік тому, нам обійшлося в триста гривень. На саму сітку, на два габіончика нам коштувало сто п'ятдесят гривень. Зараз також ці камінці повиймаю, обкладу його щебнем, щоб вистачило камінців ще на третій габіончик, щоб таким чином трошки зекономити. Не знаю, я результатом задоволений, робота не тяжка, швиденько виконується, потрібно тільки терпіння та натхнення. Шановні глядачі, дякую всім за перегляд. Хотів би окремо подякувати за те, що підтримуєте мене, пишете ваші коментарі, ваші побажання, ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо, дуже радий з вами спілкуватися. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в нових відео. До нових зустрічей. Па-па.